НАТО вирішило продумати механізми протидії агресії, яка не виглядає як прямі військові дії. У зв'язку з цим експерти згадують про роль Росії на сході України. З погляду НАТО, гібридна війна включає в себе пропаганду і дезінформацію, методи економічного тиску, а також таємне використання сил спецпризначення. Альянс знову заявив про те, що буде надавати підтримку Києву, і нагадав про необхідність виконання сторонами конфлікту і особливо Росією мінських домовленостей. Однією з центральних подій зустрічі в Брюсселі стало запрошення Чорногорії до складу НАТО.
NATO's uh, open door policy has helped to spread security, stability, and the democratic values for which the alliance stands.
Політика відкритих дверей допомагає зміцнювати безпеку і стабільність, а також поширювати демократичні цінності, а це основні завдання нашого альянсу.
У Росії рішення НАТО сприйняли як провокацію. Чому Чорногорію запросили саме зараз, коли Захід збирається співпрацювати з Росією у боротьбі з Ісламською державою?
Also die Entscheidung, Montenegro einzuladen in die NATO, zur NATO-Mitgliedschaft geht auf zweitausendneun zurück.
Рішення запросити Чорногорію в НАТО було прийнято ще дві тисячі дев'ятого року.
Warum man es ausgerechnet jetzt in der schwierigsten Friedenssituation der internationalen Politik noch einmal bekräftigt, ist auch für mich nicht ganz erklärlich.
Чому цей намір підтвердили саме зараз, коли у світі склалася настільки непроста політична ситуація, мені теж не зовсім зрозуміло.
Ich halte es nicht für besonders klug, Russland jetzt zu reizen, in einem Moment, wo man auf die Russisch, die Zusammenarbeit mit Russland extrem angewiesen ist.
Мені здається, що це не надто розумно саме зараз дратувати Росію, коли виникла гостра необхідність співпраці з нею.
На цьому тлі міністр закордонних справ Німеччини виступив за відновлення роботи Ради Росії-НАТО, незважаючи на розбіжності.
Wir machen mit Russland nach wie vor sehr unterschiedliche Erfahrungen.
З Росією досвід у нас, як і раніше, суперечливий.
Einerseits im nach wie vor schwierigen Prozess in der Ostukraine, wo wir
З одного боку, це важкий процес на сході України, де ми разом із Францією намагаємося врегулювати конфлікт. Але ми також бачимо, що Росія поводиться дійсно конструктивно, прагнучи знайти рішення в сирійському конфлікті.
gemeinsam mit Frankreich versuchen, einen vor wenigen Monaten noch heißen Konflikt.
Утім, і в Сирії політика Росії викликає в Альянсу чимало запитань. На тлі посилення російської військової присутності в Сирії НАТО має намір зміцнити захист повітряного простору Туреччини.